Сьогодні ми з донечкою приготували самі смачні, класні льодяники з нашого дитинства. Я думаю, що ви теж пам'ятаєте. Якось я згадала, замовила форму через інтернет, виявляється, зараз також вони є у продажі. Готується дуже і дуже просто. Кладете у каструлю таку, щоб дно не приставало, не пригорало, цукор, оцет і воду. Е, розтопили це все, рецепт я вам залишу під відео. Кладете палички, які також прийшли в комплекті з формою, і залишаєте на п'ятнадцять хвилин, щоб воно остигло. Просто у кухні я залишила. Через п'ятнадцять хвилин відкриваєте свою форму і достаєте самі смачні льодяники. Обов'язково приготуйте для своїх діток, для своєї сім'ї. Я чекаю на ваші коментарі. Смачного!